Всім привіт! І сьогодні у нас на перегляді ось така класна машина. Honda Accord восьмого покоління дві тисячі восьмого року випуску. З двигуном два і чотири бензин атмосфера, на який ставиться газ, але газ тут не стоїть. І з дуже малим пробігом, як для того, для такого року. Зараз покажу, як виглядає автомобіль знаружи по периметру. Салон, технічно все-все-все розкажу. Противотуманки, омивачі фар. Класне світло. Такий стильний автомобіль, все затоноване, все чорне. Ну, чорний акорд, він повинен бути чорним акордом. Справжнім чорним акордом. Ось так виглядає наш автомобільчик знаружи. Ніяких вмятин немає зверху, градом не побитий. Дуже-дуже хороший стан. Як для такого року, подивіться. Це при тому, що й поліровки не робили. Буквально сьогодні замінили тормозні колодки, супорта нові. Ну, прийшов час. Автомобіль обслужений, масло не бере, як не дивно. А чому не бере? Тому що машину не розривали і малий пробіг. Перевіряли офіційного дилера по всім базам, він підтверджується. Дверку не закрив. Автомобіль заведений, працює, рівно, тихо. Ну, тут видно, що там ні сажі, нічого такого немає. Все нормально. Конденсат. Ось стан кузова.
Так, пішли зразу почнемо спочатку з багажника, тому що тут є що показати. По-перше, Акорд дуже практичний. Для молодої сім'ї, гляньте, який багажник. І, в принципі, цей Акорд восьмого покоління в універсалі дуже класно виглядає. Є такі автомобілі, які в універсалі не дуже, але цей Акорд дуже класний. Перше, це сабвуфер. Музика тут просто шикарна. Преміум Audi Sound. Ось тут в багажнику є динаміки навіть. Гляньте. В інших автомобілях немає. Це заводське все. Величезний багажник, тому тут поміститься все. Весь комплект в наявності. Тут такі ніші, тут такі. Що там і розетка є, все є. Скласти задні спинки буде величезний багажник. Можна спати. Йдемо далі. Стан салону. Карти. Задня ліва дверка. Ось стан. Ось стан резинок пластика. Комбінований шкіряний салон. Дуже якісний і дуже красивий. Крісла, повірте, дуже кайфові. Так, тепер водійська дверка. Все в оригіналі, нічого не перешивалось.
Фундамент спокою. Людина. Крил наче немає, але літає.
Автоскладання дзеркал.
Вже відкрито. Чекаємо на вас.
Стан водійського крісла, подивіться на цей стан. Нічого не фарбувалось в оригіналі, тут, тут зовсім незначне, в принципі, можна нічого не робити.
Рак – це діагноз, як і безліч інших. Із професійною підтримкою ви його подолаєте. Клініка Спіженка допомагає повернутися до нормального життя без раку.
Стан руля.
Онлайн-консультації, комплексні скринінгові програми, єдина в Україні радіоонкологічна система «Робот Кіберніж», турбота та технології, що перемагають онкологію.
Омивачі фар. Педалі стильні.
Не зволікай, телефонуй. Клініка Спіженка на крок попереду. Заради життя.
Що тут є у нас?
Реклама.
Датчики світла, автоматичне світло дощу. сто п'ятдесят вісім тисяч, ще раз повторюсь, оригінальне, можна перевіряти на любих сервісах. Підрульові лепестки в ручному режимі можна переключати. П'ятиступінчатий гідротрансформатор автомат надійний. Підогріви сидінь ідеально працює, мотор ідеально працює, клімат. Обороти чуть піднялись, компресор включився, холодом дує. Підогріви теж працюють. Так, йдемо далі. А, зразу покажу вам. Показую, що відкрита дверка і технічно, наприклад, заглушу. Запалення включив, всі лампочки, дивіться, загорілись. Все в порядку, заводимо. Все, що потрібно, потухло. Клімат поки що виключу, щоб обороти опустились. Подивимося ще, як працює двигун. Значить, дзеркало з автоматичним затемненням. Ось стан. На свій вік салон, можна сказати, як новий. Що у нас тут є? Тут у нас є ю ес бі, АУКС, розетка. Теж практично, ну, як на мене, саме практичне це, це ось. Дивіться. Попільничка окремо відкривається. Підкурювач, зарядка окремо. І ось. Куди телефон положить завжди? Ну куди його положить? Вон туди. Подивіться, скільки тут місця. Сантиметрів двадцять в глибину. Практично. Ось тут ніші, подивіться, теж сюди можна багато чого вкинути. Все дуже грамотно продумано. Так, тепер під капотом. Як працює наш двигун? Зараз подивимось. Хвилинку однією рукою.
Ось робота двигуна. Не мито, в пилі, в робочому стані. Тому ви, якщо прийдете дивитися цю машину, то зразу замітите, де запотівання, де там масло тече і так далі. Ну тут всього-всього немає. Робота двигуна. Ось правильна робота двигуна. Картерних газів нічого такого нема. Кришку не підкидає, втягує. Нічого не димить. Вентилятори працюють. Так що все нормально з охолодженням. Щуп на масло в коробці. Там теж все нормально. Ну, по вихлопу я вам показував, що там все теж чітко. Йдемо далі. Права сторона, пасажирська. Карти. Хімчистку салону не робили, але він дуже-дуже в збереженому, акуратному стані, не грязний, не зачуханий. Праві задні двері карти. Так що, друзі, ось такий у нас сьогодні класний Акорд. Живий. Живий, живий. Який в наш час практично нереально знайти.
Тому запрошую вас на перегляд, на автомайданчик. Київ, окружна, Зодчих п'ятдесят чотири, там знаходиться наш автомайданчик, там ця машина знаходиться. Кому цікаво, приїжджайте, дивіться, любий тест-драйв можемо на С Т О загнати. Ходовка в нормі, нічого не стучить, не гримить, по тормозам я вам сказав, по пробігу сказав. На цьому закінчую перегляд. Дзвоніть. До зустрічі.